Ви знаєте, я допустив одну помилку, коли вирішив виставити на продаж вітряк F T тисяча п'ятсот, коли сказав, що я його віддам без контролера. А зараз він працює на найкращому українському контролері від Сергія Серката. Це йде мова зараз про цей вітрячок, що вище, от, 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 оцей от. А, чесний півтора кіловатник, який показує значно більше, ніж півтора кіловати, і в нормальному режимі три-чотири кіловати години в день в мене видає на висоті десять метрів. Це не так високо, діаметр два і вісім десятих метри. Він чесно відпрацьовує свої можливості. Так от, віддам його з контролером разом, якщо комусь дуже потрібно, тому що я знаю, як собі зібрати систему під те, що мені потрібно, без жодних проблем. Ну а новому покупцю, який не знає і не розуміє, йому буде важко зорієнтуватися, що для, для, для вітряка може бути потрібно. Тому, кому цікаво, кого цікавить ця модель, цей вітрячок, він трішечки менший, ніж F T дві тисячі L два знаменитий, який вже завтра я знімаю з мачти, з вишки, а, тому що він проданий. Так от, може він, він доступний до продажу разом з контролером Серката. Кого цікавить, пишіть, обговоримо все. Ціна сам вітряк дев'ятсот п'ятдесят, якщо хочете взяти. Ну а контролер Серката з резистором ціну збільшить і збільшить так гарненько. Загальна, загальна ціна системи комплекту буде тисяча шістсот. Але контролер того вартий, повірте.